Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Анна Атаманова. Анічка, вітаю тебе.
Вітаю.
Аня, я хочу поговорити про Сумщину, Чернігівщину, Харківщину. Зараз ми бачимо, що вороги скаженіють. Які області України найбільше знаходяться в небезпеці?
Е, ну, дивися, е, почну з того, що я казала минулого разу, от хто сумнівається чи там пише, що в мене щось там не справджується, кажу, е, я казала, що хтось із відомих людей в Росії помре. Так? Мені снився е, на цій неділі сон, що прийшов до мене у вісні Путін і ще якийсь його родич. І вони кажуть, так, ми за вами дивимося, часто тра-ля-ля, і так далі. І потім я бачу в новинах, що там двоюрідний брат його, да, помер. Це справдилось. Тепер, що стосується Путіна. Зараз в небезпеці буде він, проти нього йде полювання. І тут будуть якісь зміни і так далі. Я не кажу, що на найближчий час з ним щось станеться. Сон такий був. Тепер, те, що я казала, що будуть ще дитячі жертви, збулося і ті міста, які називала, і на К, Кривий Ріг також. Це для тих, хто там виписує активно, що там в мене збувається чи не збувається. Для мене небезпека йде в яких містах? Знову ж таки, Одеса, Одещина, туди в бік Західної, Полтавщина, десь так. По всій Україні буде помста, тому що зараз у нас вони будуть мститися, тому що наш план і наші дії, вони неочікувані для росіян. В Росії буде все частіше бухкати і палати.
Давай подивимося Одеса, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Миколаївська, Херсонська і Запорізька.
Одеса. От хочеться їм і все, Одесу забрати, потім Київ забрати, і, і все, і, і, і отак усе. От дуже хочеться. Так, діти під загрозою. Знову ж таки, до Великодня, до церковних святів требується насититись дитячою кровушкою.
Е,
До церковних свят обережно, дітки, садочки, п'ять-сім дитячих жертв іде. Потім мені чомусь от знову від води якась загроза. Потрібно активніше захищати якісь дамби, сховища. Це не Київ. Рівне. А, не знаю, ніби нормально і водночас обережно. Зненацька можуть. Хімії багато буде застосовуватись. Мені здається, зараз вже відчувають якийсь вірус новий, алергічний, якийсь шкірний, я вже про це говорила. Свербіж, удушливе таке. Точно, летіти будуть шахеди, дрони. Хімія, хімічна. Багато хімії дуже буде використано. Одеса, Одещина. З кораблем щось може статись. Тут в мене програється фігура Ердогана. От якось там щось цікаве відбувається. Для України в плюс.
Чудово. Давайте подивимося тепер Кривий Ріг, Дніпропетровську область і Дніпро.
Угу. Кривий Ріг. Ще стоїть небезпека, оця воронка, я про неї давно казала. Потрібно захищати, не розслаблятися. Іде ще інформація, що й ведуться перемовини, скоро має бути обмін,
Угу.
і це повпливає. Трошки, трошки ніби будуть відмовлятися. Кривий Ріг біля церкви. <clears throat> Жіночі втрати. Обстріли будуть по всій Україні, але ж Україна буде зараз, буде багато бавовни. Нашу тактику ми не говоримо, не озвучуємо в ефірі, але неочікувано.
Угу.
Тому вони трошки десь навіть відступлять. У них план замінувати максимально ту територію, де вони хочуть продвигатися. І тут потрібно думати про якісь прилади розмінування. Не мають приїхати скоро.
Е, так, що цікаво, якась іде фігура церковна, церковослужитель. Але він не в Україні. Це за кордоном. Від нього якесь буде рішення. Розмова цікава. За кордоном. Домовлялись, ніби мали домовитись. Якась ненависть до України від нього. Це не...
Це Папа Римський?
Да, такий якийсь світлий одяг, світлий. Якийсь або візит має бути, або розмова, або от-от прям бачу.
Угу. А з ким він має розмовляти? З Зеленським?
Ну, от, да, декілька група людей. <coughs> Очі навіть такі нелюдські у нього погляд. Він себе погано почуває.
Угу. Так.
Як кара, як ніби ми якась для нього нечисть. Потрібно знищити. Загроза йде від води. Щось планується з водою у нас зробити. Але буде в них хімія. Диявол. Бачите, у них буде хімія. Люди, люди як в паніці, в шоці. Я вже казала на іншому каналі, що готується до церковних свят, у них сильний дуже обряд темний. Жертвоприношення новородженої дитини. Да, щоб посилити.
Боже, який жах.
Угу. Їм потрібні дитячі смерті для цього. Дівочка. Десяте число.
Тобто це вже було?
Викрить в Росії. А, ні, слідуючого місяця.
Це вони хочуть перед Великоднем зробити?
Угу. Ненависть до дітей, до сімей. Все більше маски будуть зриватися.
Угу.
Диявол під виглядом священнослужителя за церкву.
Ось те, що говорив Папа Римський, це ж не остання буде його заява, так?
Він щось уже говорив, да?
Ну, він сказав, що Україна має підняти білий прапор.
А, бачиш, я навіть не знала.
Здатися.
Так, ось його ініціатива, його <clears throat> ненависть до українського народу. Так, ну тут включається якийсь схід, східна країна, <clears throat> Туреччина,
Який інтерес, який інтерес Туреччини буде?
на, на допомогу нам.
Чого хоче Туреція, Туреччина від України?
Туреччина не хоче близько Росію підпускати. Дуже багато в них агресивної техніки. Мінування. Туреччина щось знає. Але вони також під маскою, їх розгадати дуже важко. Туреччина, погрози будуть. Туреччина, Туреччина.
Угу.
Знову якісь можуть бути катаклізми. Італія, Італія, диявол.
Ну, Туреччина десь ось-ось має, да, бути?
Да, уже йде план з Туреччиною. <clears throat> Папа Римський хоче блокування коштів для України, блокування. До речі, в нас скоро має бути десь велика втрата зброї. Партія.
А чому?
Обманним шляхом, підстава. Вийде потім згодом інформація, що вивезено а, зброю. Не дойде.
Угу. Поки зараз всі думають, як допомогти Україні, а десь хтось думає, як Україну просто знищити, ми воюємо. І ми бачимо, що Легіон Свободи Росії зайшов в Білгород. Чи реально нам відтиснути е, війська Р Ф в Білгороді і зайняти Білгородську область?
Це потрібно розповідати. Ой, скільки духів прийшло зараз. Не дуже будуть реагувати зараз, так, якби сподівалися на реакцію. Так, ну там буде, да, трошки треш.
Яка доля Білгородської області?
Вірус іде в Росії. Якась іде хімічна також атака.
А звідки йде?
Ну, скажімо так, свої, які за нас проти, проти Росії там.
Тобто це буде розпилюватися серед мас народу?
Угу.
Який результат буде того?
Вода, зараження води. Ну, жертви будуть.
Росія вже використовувала такі методи в Україні?
Да, до них пішло. Так.
Тобто це їхня технологія?
Угу.
Угу. А Курська область, що там буде відбуватися?
Курська область. Угу. Те саме. Хімічна атака буде. Отруєння повітря і з моря. <clears throat> двадцятого числа щось буде цікаве. При кінці місяця. Хімія, віруси. Дитячі, на жаль, підлітки. Потрібно захищати нам дітей. Крим там також буде. Біля на воді. Можливо, візит до України буде жінки відомої скоро. Підтримка.
Яка користь буде з того візиту?
А, і чомусь іде така картинка, як Алла Пугачова. Їй потрібно бути обережними, тому що слідкують за їхньою сім'єю.
Угу. Е, скажи, е, Харків, Суми, Херсон, Запоріжжя, ось цих чотири міста. До кінця березня яка їхня доля?
Це таке відчуття, що от і страшно, і ніби вже як має затихнути. У мене відчуття, що до двадцять п'ятого року якось щось буде вже більш якось зрозуміліше.
Угу.
Заспокоюватись має. Ще раз подивлюсь, чомусь така інформація йде до двадцять п'ятого року.
До двадцять п'ятого закінчиться. Ну, вже тоді авіація, буде якісь літаки. Так, має, має щось бути для України. Захист позитивний. Ну, або до двадцять шостого ще трошки затягнеться. двадцять чотири двадцять шість тире.
Угу.
Але двадцять п'ятий більше. Конфліктний місяць оцей дуже, дуже, дуже. Міст якийсь іде, вода, загроза, вода, міст. І все ж таки якісь документи, розгляд документів, ще буде підписання у нас якихось домовленостей, умов, угод. Але дуже багато буде втрат, смертей в цей період. І з їхнього боку також. Дуже багато військових. І знаєте, що вони роблять? Вони своїх як приносять в жертву. Тобто, от я дивлюся зверху ніби, і я бачу молоді, перш за все, відправляють як молодих хлопців, зовсім молодюсіньких, ще дітей на війну.
Угу.
І дуже багато крові проливається.
Анна, і е, можна ще одне запитання. Київ, як ви бачите ось цей місяць? Чи чекати нам до кінця місяця обстрілів?
Київ дуже, дуже важко було тримати. Я казала, як коли будуть обстріли, ми робили прогноз. І ці дні я назвала з сьомого на восьме перед святом і десятого повітряна тривога була.
Угу. Але ж балістика летіла.
Летіла так. Ну, слава Богу, от я навіть відчуваю, коли я працюю на захист Києву, і ще хтось, може, може це, <laughs> да? Ти підключаєшся. І, а, і ще бага-, більше людей став дуже сильний захист зараз над Києвом.
Багато майстрів.
Тому легше стало працювати і дивлюся, Київ, Київщина. Ну, так, що прослаблятися не можна. До двадцятого числа є загроза сильного якогось ракети удару.
Угу.
Ще або пролетить, чи пролетить, або будуть відбивати вже при відбиванні. І ще хакерські атаки йдуть, інтернет-атаки, блокування інформації, систем банківських, е, зв'язку. Це все є. Хімія. Відчувати люди будуть хімію, все більше хімії. Радіації от цих обстрілів від ракет з Харківщини, як іде, я бачу. Але воно буде розсіюватись і зовсім-зовсім мінімальній а, кількості буде долітати.
Угу.
Зараз ще подивлюся в цій колоді. Київ, Київщина. Ох, Київ, Київщина.
Я от, мені зараз кажуть за мною, духи стоять, вони кажуть, що люди будуть відчувати світло навіть, от як зненацька буде, це із-за того, що дуже сильна енергія, захист сильний в Києві, чи світло блимає, чи телефони будуть підвісати.
Угу.
Працює енергетичний сильний, сильний захист. Так, інтернет, прослушки багато. Треба перевіряти, щоб не було ДРГшників. Перевірки більше.
В Києві?
Да, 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 да. Хочуть проникнути із якимись сильними підривними штуками. Поїзда. Контролювати поїзда більше. Поїзда. Ну, щось сильне має летіти, пролітати. Цивільні. Так. Дуже багато шпигунів і церкви. В церквах багато шпигунів. Перевіряти церковнослужителів.
Угу.
Там щось ховають зі зброї.
Анна, дякую вам дуже. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Анни Атаманової, підписуйтеся на наш телеграм-канал, бо там є дуже багато цікавої ексклюзивної інформації, де ви кожен день можете відкрити для себе новий якийсь вимір або нові знання. А ще підписуйтеся на наш ютуб канал Аня. Дякую, до зустрічі!
Дякую, дякую.